До уваги громадян. П'ятихатська державна податкова інспекція Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області доводить до вашого відома, що законом України номер 2516-10 про внесення змін до Податкового кодексу України від 15.08.2022 року змінено або подовжено термін подання одноразової спеціальної добровільної декларації. Тобто одноразова спеціальна податкова декларація подається до податкової служби з 1 вересня 2021 року до 1 березня 2023 року. Одноразове спеціальне особливе декларування – це особливий порядок добровільного декларування фізичною особою активів, які були набуті та з яких не сплачені або сплачені не в повній мірі податки та збори. Подання одноразової добровільної декларації не є окремим спеціальним порядком офіційного визнання або підтвердження державою фактів набуття активів. Значить, збір з одноразового спеціального добровільного декларування – це одноразовий обов'язковий платіж, розмір якого визначається декларантом самостійно, розраховується, визначається і відображається з ним в одноразовій спеціальній декларації. Скористатися одноразовим спеціальним декларуванням можуть як резиденти України, так і нерезиденти фізичні особи, які на момент набуття активів були резидентами, а також самозайняті особи. Декларантами не можуть бути: перше, це неповнолітні, недієздатні особи або малолітні особи, які за будь-який період, починаючи з 1 січня 2005 року, повинні або подають, або повинні були подавати декларацію відповідно до законодавства у сфері запобігання корупції. Також не можуть бути декларантами особи, стосовно яких з боку України застосовані спеціальні обмежувальні санкції відповідно до закону про санкції. Далі, перелік активів, з яких у разі невикористання фізичною особою права на одноразове добровільне декларування вважаються сплаченими податки відповідно до податкового законодавства. Це перше, активи, крім нерухомості та транспортних засобів, сумарна вартість яких не перевищує 400 тисяч гривень. Далі, квартири, загальна площа яких не перевищує 120 квадратних метрів, домоволодіння, загальна площа яких не перевищує 240 квадратних метрів, технічні споруди до 60 квадратних метрів, далі земельні ділянки в межах норм безоплатної приватизації та транспортні засоби некомерційного використання у розрахунку один автомобіль який використовується водієм. Далі, об'єктами декларування не можуть бути активи декларанта, які обліковуються на рахунках в фінансових установах на території країни, визнаною країною-агресором. Для цілей одноразового спеціального декларування декларант має розмістити кошти в національній валюті на спеціальному рахунку, відкритому в банку, до подання одноразової спеціальної декларації. Сума збору з одноразового спеціального декларування визначається шляхом застосування до бази для нарахування збору з одноразового добровільного декларування таких ставок: 5% для валютних цінностей, що розміщені на рахунках в установах банківських в Україні, 9% щодо валютних цінностей, розміщених на рахунках в іноземних банках, далі 2,5% щодо номінальної вартості державних облігацій. Сплата збору з одноразового добровільного декларування здійснюється декларантом протягом 30 календарних днів з дати подання спеціальної одноразової добровільної декларації. У разі вибору декларантом, який подав одноразову спеціальну добровільну декларацію після 31 серпня 2022 року, сплата збору з одноразового спеціального декларування, добровільного декларування здійснюється декларантом у такому порядку. Першого платежу протягом 30 календарних днів з дати подання одноразової добровільної декларації спеціальної, другого платежу до 1 травня 2024 року і третього платежу до 1 травня 2025 року. Одноразова спеціальна добровільна декларація подається безпосередньо декларантом і виключно в електронній формі. Сплачений одноразовий збір у рамках одноразового добровільного декларування або податкової амністії йде до державного бюджету, з якого фінансується обороноздатність держави України. Значить, які позитиви для платників податків від запровадження одноразового спеціального добровільного декларування? По-перше, це право на цивілізовану легалізацію активів, які були приховані від оподаткування. Держава дає можливість повернути кошти, гроші та інші активи у прозорий легальний бізнес. Це можуть зробити, наприклад, ті, хто працював без офіційного оформлення трудових відносин. Громадяни можуть задекларувати свої активи, з яких не були сплачені податки, за ставками 5% – це загальна ставка, 9% для закордонних активів і 2,5%, 2,5% для активів у вигляді облігацій внутрішньої державної позики. Можуть обрати альтернативні ставки – це 6%, 11% та 3% відповідно з можливості сплати податкового зобов'язання трьома рівними частинами. Подача одноразової спеціальної декларації добровільної є правом, а не обов'язком фізичної особи. Декларант звільняється від кримінальної, адміністративної та фінансової відповідальності у випадку декларування активів, з яких не були сплачені податки. Дякую за увагу.